Всім привіт! Вітаю на каналі В'яжемо з Ajoure. Мене звуть Ірина. Сьогодні в цьому відео ви навчитеся в'язати ось цей візеруночок. Перед початком перегляду поставте вподобайку цьому відео і підпишіться на цей канал. Всім гарного перегляду!
Рапорт нашого візерунка складає вісім петель в ширину та двадцять рядів у висоту. Для зразку ми наберемо два рапорти плюс три петлі симетрії плюс дві кромочних. Набираємо зручним для вас способом. Перший у нас буде два підготовчих ряди. Перший підготовчий ряд знімаємо кромочну, пров'язуємо одну петлю симетрії виворотню, три лицевих петлі, дві виворотні петлі, знову три лицевих петлі, одна петля симетрії виворотня, три лицевих петлі, дві виворотні петлі, три лицевих петлі, одна петля симетрії виворотня, кромочна. Наступний другий підготовчий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. Перший ряд знімаємо кромочну, пров'язуємо одну виворотню петлю симетрії, дві лицевих петлі. А тепер нам треба зробити перехрещення чотирьох петель з нахилом вправо. Беремо додаткову спицю, знімаємо дві петлі, залишаємо їх за роботою. Тепер пров'язуємо дві лицевих петлі. Тепер пров'язуємо дві петлі з додаткової спиці лицевими. Дві лицевих петлі, одна петля симетрії виворотня, знову дві лицевих петлі. Тепер перехрещуємо чотири петлі з нахилом вправо, знімаємо дві петлі, залишаємо їх за роботою. Пров'язуємо наступні дві лицевих петлі. Тепер пров'язуємо дві лицевих петлі з додаткової спиці. Тепер пров'язуємо дві лицевих петлі, одна петля симетрії виворотня, кромочна. Наступний другий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. Третій ряд знімаємо кромочну, пров'язуємо одну петлю симетрії виворотню. Тепер перехрещуємо між собою чотири петлі з нахилом вліво. Знімаємо дві петлі, залишаємо їх перед роботою. Пров'язуємо наступні дві лицевих петлі. Пров'язуємо дві петлі лицевих з додаткової спиці. Знову перехрещення між собою чотирьох петель з нахилом вліво. Знімаємо дві петлі, залишаємо їх перед роботою. Пров'язуємо дві лицевих петлі. Тепер пров'язуємо дві лицевих петлі з додаткової спиці.
Одна виворотня петля симетрії. Знову перехрещення між собою чотирьох петель з нахилом вліво. Знімаємо дві петлі, залишаємо їх перед роботою. Пров'язуємо дві лицевих петлі. Тепер пров'язуємо дві лицевих петлі з додаткової спиці. Знову перехрещення чотирьох петель з нахилом вліво. Знімаємо дві петлі, залишаємо їх перед роботою, пров'язуємо дві лицевих петлі. Тепер пров'язуємо дві лицевих петлі з додаткової спиці. Одна виворотня петля симетрії, кромочна. Наступний четвертий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. П'ятий ряд. Знімаємо кромочну, пров'язуємо одну петлю симетрії виворотню, дві лицевих петлі. Тепер перехрещуємо між собою чотири петлі з нахилом вправо. Знімаємо дві петлі, залишаємо їх за роботою. Тепер пров'язуємо дві лицевих петлі. Тепер пров'язуємо дві лицевих петлі з додаткової спиці. Знову пров'язуємо дві лицевих петлі, одна петля симетрії виворотня, дві лицевих петлі. Перехрещуємо між собою чотири петлі з нахилом вправо. Знімаємо дві петлі, залишаємо їх за роботою, пров'язуємо дві лицевих петлі. Тепер пров'язуємо дві лицевих петлі з додаткової спиці, дві лицевих петлі, одна петля симетрії, кромочна. Наступний шостий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. Сьомий ряд. Знімаємо кромочну, пров'язуємо одну виворотню петлю симетрії. Тепер перехрещуємо між собою чотири петлі з нахилом вліво. Знімаємо дві петлі, залишаємо їх перед роботою. Пров'язуємо дві лицевих петлі. Тепер пров'язуємо дві лицевих петлі з додаткової спиці.
Знову перехрещення чотирьох петель з нахилом вліво. Знімаємо дві петлі, залишаємо їх перед роботою. Тепер пров'язуємо дві лицевих петлі. З додаткової спиці пров'язуємо дві лицевих петлі. Одна петля симетрії, перехрещення чотирьох петель з нахилом вліво. Знімаємо дві петлі, залишаємо їх перед роботою. Пров'язуємо дві лицевих петлі. Тепер пров'язуємо дві лицевих петлі з додаткової спиці. Знову перехрещення чотирьох петель з нахилом вліво. Знімаємо дві петлі, залишаємо їх перед роботою. Пров'язуємо наступні дві лицевих петлі. Тепер пров'язуємо дві лицевих петлі з додаткової спиці. Одна петля симетрії виворотня, кромочна. Наступний восьмий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. Дев'ятий ряд. Знімаємо кромочну, пров'язуємо одну петлю симетрію виворотню, дві лицевих петлі. Тепер перехрещуємо між собою чотири петлі з нахилом вправо. Знімаємо дві петлі, залишаємо їх за роботою. Пров'язуємо дві лицевих петлі. Тепер пров'язуємо дві лицевих петлі з додаткової спиці. Знову дві лицевих петлі, одна петля симетрії виворотня. Знову дві лицевих петлі. Перехрещуємо між собою чотири петлі з нахилом вправо. Знімаємо дві петлі, залишаємо їх за роботою. Пров'язуємо дві лицевих петлі. Тепер дві лицевих з додаткової спиці, дві лицевих петлі, одна петля симетрії, кромочна. Наступний десятий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. Одинадцятий ряд. Знімаємо кромочну, пров'язуємо одну виворотню петлю. Тепер ми пров'язуємо дві петлі разом з перехрещеною лицевою, тобто знімаємо перехрещену лицеву, пров'язуємо наступну лицевою і продягаємо через непров'язану лицеву, накид і перехрещена лицева. Дві виворотні, знову перехрещена лицева петля, накид, дві петлі разом з перехрещеною лицевою. Пров'язуємо першу лицевою, другу перехрещуємо і продягаємо через пров'язану петлю.
Одну петлю симетрії пров'язуємо. Знову повторюємо. Перехрещуємо лицеву, пров'язуємо наступну лицеву і продягаємо перехрещену. Накид, перехрещена лицева, дві виворотні. Знову перехрещена одна лицева, накид. Тепер дві петлі разом з перехрещеною лицевою. Пров'язали лицеву, перехрестили наступну лицеву, продягнули через пров'язану. Петля симетрії кромочна. Пров'язуємо дванадцятий ряд. Знімаємо кромочну, пров'язуємо лицева петля. Тепер пров'язуємо виворотню перехрещеною. Звичайна виворотня, знову виворотня перехрещена. Дві лицевих петлі, знову виворотня перехрещена, звичайна виворотня, виворотня перехрещена, лицева петля, виворотня перехрещена, звичайна виворотня, виворотня перехрещена, дві лицевих петлі, виворотня перехрещена, звичайна виворотня і виворотня перехрещена, лицева кромочна. Тепер пров'язуємо тринадцятий ряд. Пров'язуємо так само, як одинадцятий. Одна виворотня, дві петлі разом з перехрещеною лицевою пров'язуємо, накид, перехрещена лицева, дві виворотні петлі, перехрещена лицева, накид, дві петлі разом з перехрещеною лицевою. Одна петля симетрії, знову дві петлі разом з перехрещеною лицевою, накид, перехрещена лицева, дві виворотні петлі, перехрещена лицева петля, накид, дві петлі разом з перехрещеною лицевою, одна виворотня петля симетрії, кромочна. чотирнадцятий ряд пров'язуємо так само, аналогічно, як і дванадцятий. Знімаємо кромочну, пров'язуємо лицеву петлю, тепер перехрещену виворотню петлю, звичайна виворотня петля, перехрещена виворотня петля, дві лицевих петлі, перехрещена виворотня петля, звичайна виворотня петля, перехрещена виворотня петля, лицева петля, перехрещена виворотня, виворотня, перехрещена виворотня, дві лицевих петлі, перехрещена одна виворотня петля, виворотня, перехрещена виворотня, лицева, кромочна. А тепер повторюємо самостійно з одинадцятий до дванадцятий ряд ще п'ять разів загалом.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на цей канал, поширте це відео, напишіть будь-який коментар із семи слів. Це допоможе YouTube зрозуміти, що вам цікавий цей контент. Якщо у вас є можливість та бажання підтримати мій канал, внизу під відео будуть лінки на донати у закріпленому коментарі. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!